Глава Чечні загубив свого дорогого брата. Мережа вибухнула припущеннями і здогадками, що ж сталося з правою рукою Кадирова. Поки той просить допомоги в української розвідки, українці активно діляться своїми враженнями від новин.
Люди добрі, що ж робиться? У Кадирки братик пропав. Давайте допоможемо запчастини знайти.
Мені повідомили з армянського радіо, що бачили його в пивній, в Курську. Інфа стовідсоткова.
Кобзон повідомив депутатам, що говорив з Делімхановим, він живий та здоровий.
Дорогий брат годує опаришів на споконвічно українських землях. Слава Зе Ес У!
То сьогодні день баранячого шашлика?
Традиційно у мережі публікують меми про так зване загадкове зникнення правої руки.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Тим часом не до жартів у Кремлі. Прес-секретар президента Ер Еф вже заявив, що вони з тривогою сприйняли звістку і, як всі, переживають за долю так званого героя Росії.